Аж до останнього віддиху свого життя славної пам'яті достойний Ярослав Стецько працював для визволення України. Тут він поділиться зі своїми споминами про акт тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року та відновлення української державності.
В часі проголошення відновлення української державності, яку благословив слуга Божий Андрей, тодішній митрополит Української католицької церкви, він, з огляду на недугу митрополита Слуги Божого, уповажнив тодішнього епископа, таємно висвяченого преосвященного Кир Йосифа, бути відпоручником митрополита при акті проголошення української державності. Коли ми, коли я прийшов до митрополита Андрея і предложив йому нашу думку і пропозицію проголосити відновлення української державності, в той час був тодішній епископ владика Йосиф, і слуга Божий сказав, що він не зможе особисто бути з огляду на недугу, але уповажняє свого наслідника, епископа Йосифа, бути приявним, співтворити акт проголошення відновлення державності і від нього поблагословити. Це було тридцятого червня сорок першого року. Одночасно ми з митрополитом Андреєм обговорили процедуру проголошення, і я попросив його, щоб митрополит видав пастирське послання до народу з приводу тої святочної нагоди. Митрополит дуже радо згодився, і коли я запропонував, що, щоб спільно обговорити склад майбутнього державного правління, митрополит радо погодився і одночасно уповажнив епископа владику Йосифа в тих справах компетентного для обговорення конструкції державного управління і також Ради сеньорів, тобто революційного передпарламенту України. І що треба підкреслити, що найважливіше, що наша організація стала на становище, щоб включити в державне правління всі українські політичні течії і представників громадських централь, і, очевидно, теж представників церков. І я з приємністю тоді ствердив, що, що ні, ні одна з політично, з політичних організацій, а радше сказати політично-партійних середовищ, бо всі пар, пар, української партії, українські партії розв'язалися під большевицькою окупацією, крім організації українських націоналістів, яку я репрезентував. Отже, ж, фактично єдина організована політична сила то була ОУН. Але були середовища партійно-політичні, і ми запропонували кожному із них прийняти участь у державному управлінні. Зразу було так, що організація під проводом полковника Мельника запропонувала, почала переговори зі мною і, і обіцяли прийняти два пости в уряді, які я їм запропонував. Після тої розмови з ними, під час якої я сказав, що вони мусять рахуватися з тим, що, що уряд буде підданий німецьким репресіям і можуть бути арешти і концтабори, вони на розмову більше не прийшли. Багато пізніше я довідався вже на, вже на еміграції в останніх роках, що в середовищі полковника Мельника було лише дві течії. Одна за визнання державного управління і визнання відновлення державності, а друга течія була проти. Остаточно полковник Мельник, так як тепер інформують наш е, прихильники і тодішні провідні члени організації полковника Мельника, полковник Мельник вирішив, щоб його організація визнала акт проголошення і підслала своїх представників. Таким чином, експост Я про ту вістку довідався, бо коли там те рішення запало, то я вже був арештований. І, власне, так що сьогодні, експост, можна сказати, що, що хоч спізнено, але і організація полковника Мельника визнала ту державність і визнала державне правління. І тим більше дивно мені і нам всім, що теперішній провід тої організації засуджує той акт і зневажає, і знеславлює творців того акту, не зважаючи на те, що його співтворцями в однаковій мірі з нашою організацією були і Слуга Божий Андрей, і Владика Йосиф, і голова Української автокефальної православної церкви, церкви митрополит Полікарп. В Раді сеньорів ми були в зникаючій меншості, представники нашої організації, бо ми мали тільки двох членів там, з тою метою, аби, аби якнайбільший вахляр української, українського народу, його речників, його різних політичних течій був включений у державне будівництво. Але найважливіше було те, що ми були єдина організована сила, яка боролася і проти московської окупації, і згодом проти німецької. І ми були того свідомі, що ключові позиції мусять бути зайняті членами нашої організації, і голова державного управління мусить бути член нашої організації, який буде давати гарантію, що при репресіях німецьких не уступить, не зрезигнує і не відкличе акту проголошення державності. І з того погляду провід організації вирішив, щоби, щоби я, який був тоді першим заступником голови проводу організації української Степана Бандери і шефом політичного штабу проводу, щоб я очолив державне правління. Зразу я був за тим, прибувши на місці нелегально, щоб запропонувати комусь другому, який би очолив те правління. Якщо б був на місці доктор Горбовий, то я мав його на меті, а що він на місці не був, то я пропонував професору Панчишинові.
який дуже щиро заявив, що він вважає, щоб очолив провідний член організації, а він буде першим заступником, що і сталося. Натомість згодом був намічений на, як голова підпільного уряду України доктор Володимир Горбовий, який, на жаль, в місяці був арештований і не міг тої функції перебрати. Отже, це акція.